Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Младен Бартулович розпочав свій самостійний шлях із переконливої вікторії, одним із творців якої став Пилип Будківський. Нападник, котрий повернувся до рідного клубу, вперше з'явився на полі в стартовому складі та іще з капітанською пов'язкою. Така довіра надихнула гравця. Не підвели й партнери, закривши матч фактично за годину гри. До перерви відзначився Петар Мічин, а після відпочинку Будківський оформив прем'єрний м'яч після переходу з Полісся, а також заробив на собі попередження, що стало другим для Валерія Дубка. Зоря мала вигравати з більшим рахунком, однак підвела реалізація, а гол Едуардо Герреро скасував ВАР. Команда Бартуловича після цієї звитяги створила тріумвірат із Олександрією та ЛНЗ на чолі таблиці, яку й замикає Оболонь із одним очком в активі. Над наставником киян Валерієм Іващенком, судячи з результатів, також замайоріла загроза звільнення. Рух відкрив рахунок під завершення стартової чверті гри, коли відзначився Ярослав Карабін, вдало підібравши м'яч після пострілу Іллі Квасниці в стійку. Інгульцю вдалося не розклеїтися і піти на перерву за мінімального відставання. Але після відпочинку підопічні Василя Кобіна розвалилися немов картковий будиночок упродовж 14 хвилин. Квасниця подвоїв перевагу своєї команди відразу після поновлення поєдинку, а потім за справу взявся Ігор Краснопір. В активі екс-форварда Оболоні та молодіжної збірної України дубль і результативна передача, а в другому взятті петрівських воріт форварду допоміг невгамовний Квасниця. Хлопці Віталія Пономарьова завдяки своєму успіху набрали 9 очок і наразі окупували верхівку таблиці разом із Олександрією, ЛНЗ і Зорею. В доробку Інгульця 3 залікові бали і 13-та сходинка. З перших хвилин поєдинку карпатівці взяли м'яч під контроль. Ворскла намагалась зустрічати суперників на своїй половині поля. Перший небезпечний момент в поєдинку створив Євген Підлепенець. На сьомій хвилині хавбек підхопив м'яч у центрі поля, пройшов до меж штрафного майданчика та прицільно пробив. Павло Ісенко впорався із загрозою. Надійно зіграв кіпер Ворскли, і через кілька хвилин після удару Владислава Бабогла центральний захисник Левів відважився на дальній удар. М'яч летів точно в кут воріт. Та вже в наступній атаці Ісенко виявився безсилим. Бабогло віддав на Амбросія Чачуа, а той виконав класний крос з правого флангу. На цю передачу Ігор Невес не встиг, зате на дальній стійці Артур Шах випередив захисника і вразив ціль 1-0. На 37-й хвилині Карпати могли збільшувати перевагу в рахунку. Підлепенець віддав у центр на Олега Очеретька, який протягнув м'яч і потужно пробив майже з лінії штрафного майданчика. Сильний удар прийняла на себе поперечка воріт Ворскли. У компенсований час Ворскла втратила чудову нагоду для того, щоб відігратися.
Артем Челядін навісив з лівого флангу, а Ібрахім Кане звільнився від опіки і пробив. На шляху м'яча опинився Бабогло, а добиванню від Олександра Скляра завадив Шах. На старті другого тайму команди додали в інтенсивності. Водночас це не збільшило кількість моментів, але сприяло швидкості ведення гри в центрі поля. У Карпат часто з м'ячем зустрічався Ігор Невес, який стягував на себе увагу захисників. Гостроту в центрі та зліва на фланзі створювали Чачуа і Шах. На 57-й хвилині голом відзначилася Ворскла, яка реалізувала один із небагатьох випадів. Андрій Бацула виконав високий навіс на Іллю Крупського, а той головою скинув у центр штрафного майданчика, куди набіг Скляр. Гравець полтавців випередив Бабогла і з близької відстані розстріляв ворота. В компенсований час полтавці кілька разів вибігали у гострі контратаки, а карпатівці намагались вирвати перемогу за рахунок подач у карний майданчик. Втім, до фінального свистка рахунок не змінився. Підопічні Ротаня доволі швидко підтвердили свою домінацію. На 15-й хвилині Ковалець зумів приборкати подачу Шулянського з кутового і другим дотиком увігнав м'яч в сітку. Цуріков захотів покарати капітана Олександрії, але отримав лише жовту за грубощі. Койлос мав розкішний шанс відігратися. М'яч вдало відскочив до Велетня, але Владислав запустив високо над воротами. Мінімальна перевага Олександрії до перерви. Після відпочинку все залишалось під контролем господарів. Койлос взагалі не турбував Єрмакова. Натомість хлопці Ротаня розвинули успіх. Мартинюку дозволили легко наблизитися до карного майданчика і зробити дві спроби подачі. Першу заблокували, а от друга прилетіла прямісінько на ногу Дживані. Дебютний гол 23-річного бразильця в українському футболі. Філіпов мав ховати Койлос, але з вигідної позиції пробив повз ворота. Покарання не забарилось. 18-річний Гусол обігрався з Цуріковим та геніально закрутив у дев'ятку. Явний претендент на гол туру. На більше Койлос не спромігся та й не заслужив. Олександрія йде на відпочинок лідером УПЛ з максимальними 12 очками за 4 матчі. Вже на третій хвилині зустрічі пенальті у свої ворота привіз Єрмаков. 11-метровий взявся виконувати Назаренко і спокійно розвів м'яч та Рудька по різних кутах. Цього було мало, і через декілька хвилин одесити привезли вдруге. Знову зі знаком мінус відзначився Єрмаков. Вище згаданий Назаренко у високому пресингу перехопив м'яч та віддав на Пайшао, а 20-річний бразилець прошив ближній кут. На екваторі першого тайму Чорноморець мав чудову нагоду, щоб скоротити відставання у рахунку. Але Габелок з метра примудрився пробити прямо у волинця. Житомиряни продовжували тиснути та заробили ще один пенальті. Білошевський на межі штрафної наступив на ногу супернику. Арбітр поєдинку в особі Олександра Афанасьєва довго приймав рішення та все-таки за допомогою ДОВАР вказав на позначку. Цього разу вже пробивав Талес, і він не зумів обіграти голкіпера господарів.
Втім, на добиванні ситуацію виправив Гуцуляк. По суті, та за фактом гра була зроблена. Чорноморець і так відзначався лише апатичністю та безідейністю, а тут ще й моральний злам. Допоки ініціативу на себе на останніх секундах не взяв капітан одеситів Будко і зіпсував ідеальний перший тайм вовків. Досвідчений фулбек отримав м'яч у правому напівфланзі і закрутив у дальню дев'ятку, подарувавши своїй команді надію на другу половину матчу. Однак удар Богдана був лише яскравим спалахом, який вибився із загальної тенденції тієї ж пасивності футболістів Чорноморця. У компенсований час джокер Полісся Богдан Лєднєв оформив розгромну перемогу. Вже на третій хвилині зустрічі пенальті у свої ворота привіз Єрмаков. 11-метровий взявся виконувати Назаренко і спокійно розвів м'яч та Рудька по різних кутах. Цього було мало, і через декілька хвилин одесити привезли вдруге. Знову зі знаком мінус відзначився Єрмаков. Вище згаданий Назаренко у високому пресингу перехопив м'яч та віддав на Пайшао, а 20-річний бразилець прошив ближній кут. На екваторі першого тайму Чорноморець мав чудову нагоду, щоб скоротити відставання у рахунку. Але Габелок з метра примудрився пробити прямо у волинця. Житомиряни продовжували тиснути та заробили ще один пенальті. Білошевський на межі штрафної наступив на ногу супернику. Арбітр поєдинку в особі Олександра Афанасьєва довго приймав рішення та все-таки за допомогою до ВАР вказав на позначку. Цього разу вже пробивав Талес, і він не зумів обіграти голкіпера господарів. Втім, на добиванні ситуацію виправив Гуцуляк. По суті та за фактом гра була зроблена. Чорноморець і так відзначався лише апатичністю та безідейністю, а тут ще й моральний злам. Допоки ініціативу на себе на останніх секундах не взяв капітан одеситів Будко і зіпсував ідеальний перший тайм вовків. Досвідчений фулбек отримав м'яч у правому напівфланзі і закрутив у дальню дев'ятку, подарувавши своїй команді надію на другу половину матчу. Однак удар Богдана був лише яскравим спалахом, який вибився із загальної тенденції тієї ж пасивності футболістів Чорноморця. У компенсований час джокер Полісся Богдан Лєднєв оформив розгромну перемогу. І цей хід спрацював вже за хвилину. Затяжна атака гостей завершилась скидкою Галаса на лівий кут штрафного, а той підробив м'яч під праву і зарядив під дальню стійку. 1-1. Клім відзначився у першому ж матчі за клуб. Лівий берег несподівано почав додавати в загостренні. На 79-й хвилині шикарним голом міг відзначитись Сухоручко, який вистрілив з дистанції у дальню 9, однак Кожухар врятував Верес. На 81-й же хвилині гості розігнали швидку атаку з передачею Приходька на правий край карного майданчика. Туди увірвався Галас, який бахнув над Кожухарем. 1-2. На 85-й же хвилині підопічні Віталія Первака провели схожу атаку, але тепер у периметр вривався Войцеховський. Він ледве встигав до м'яча, однак хавбеку пощастило. Голкіпер збив його. Пенальті. Дедух ударом з точки покарав за порушення правил, поціливши під праву стійку. 1-3. Шоковані фани господарів чи не вперше почали масово покидати «Авангард». Фінальний свисток зафіксував другу перемогу лівого берега в прем'єр-лізі.
Київська команда доволі активно почала гру. На четвертій хвилині здалеку стріляв Тимчик, кіпер гостей був на місці. Згодом на ударній позиції опинився Рубчинський, але після його удару ігровий снаряд полетів над воротами. Гості з Черкас відповіли спробою від Пасіча на 12-й хвилині, аналогічно неточно. На 19-й хвилині динамівці отримали чудову нагоду вийти вперед. Вони заробили пенальті. Саліху збив Піхальонка в штрафному майданчику, внаслідок чого арбітр вказав на позначку. Виконувати вирок рефері взявся Ярмоленко, котрий бездоганно пробив у верхній правий кут воріт та вивів біло-синіх вперед 1-0. Буквально за 4 хвилин м'яч вдруге опинився у воротах черкаської команди. Тимчик вивів Ваната на рандеву з Кучеренком, голкіпер здійснив сейв, але Ярмоленко вдало зіграв на добиванні й, здавалося, оформив дубль. Попри це, в ситуацію втрутився ВАР. Після перегляду повтору суддівська бригада зафіксувала офсайд у момент пасу на Владислава, тож гол не зарахували. Гол Ярмоленка став єдиним у матчі.